В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Дорогі брати і сестри у Христі! Сьогодні, як і кожного року, на цьому місці, в цій каплиці, ми вшановуємо пам'ять святого Губерта, покровителя лісників і мисливців. Після того, як Господь чудесним способом об'явився в його житті, він присвятив своє життя йому, Господеві, і став захисником всього живого на землі. Свого часу Ісус, коли навчав народ, зокрема розповідаючи йому притчі про Царство Боже, казав своїм учням, що люди, його слухачі, дивлячись, не бачать, і слухаючи, не чують і не розуміють. Ваші ж очі, каже Ісус своїм учням, щасливі, бо бачать, та й ваші вуха, бо чують. Тому, бо вам дано знати тайни Царства Небесного, а он тим не дано. Істинно кажу вам, багато пророків і праведних хотіли бачити, що ви бачите, і не бачили, і чути, що ви чуєте, і не чули. Сьогодні ми вшановуємо святого Губерта як того, кому було дано знати тайни Царства Божого, кому Господь відкрив очі, щоб вони могли бачити Його, і слух, щоб Його чути у цьому світі. Кожний святий по-своєму є втіленням Євангелія, Слова Божого у своєму житті. Ми чуємо слова Євангелія кожної служби Божої, і часто вони нам здаються недосяжними або ідеалістичними, мовляв, наша реальність є такою, що жити Євангелієм сьогодні вже неможливо. І саме святі, які також є і в наші дні, вони своїм життям доводять нам протилежне, а саме показують, що лише у Слові Божому є справжнє і єдине життя. Святий Губерт показував це через свою любов до створеного Богом світу. Через його особу це Євангеліє, це Слово Боже, яке ми сьогодні читаємо і чуємо, воно ставало тоді живим і промовистим, яке можна було бачити як живий приклад і втілення.
Коли Ісус проповідував, Він часто вживав притчі, щоб на їхньому прикладі пояснити тайни Божі. Після свого Вознесіння і аж дотепер Ісус проповідує Царство Боже через своїх святих і через їхнє життя. Ці святі стають живими притчами Ісуса в Його проповіді, яка й до сьогодні між нами лунає. У цей день Словом Божим, скерованим до нас через Святе Євангеліє, є притча Ісуса про неродючу смоковницю. Ісус, коли розповідав цю притчу своїм слухачам, в першу чергу мав на увазі себе як Спасителя, в образі того виноградаря, що сказав своєму господарю: «Пане, лиши цю смоковницю ще на цей рік, я обкопаю навкруг неї і удобрю, може, ще щось вродить». В образі смоковниці вкладений дуже глибокий зміст. Тут вміщене усе Боже творіння, увесь створений Богом світ. Але найважливішим змістом тут є сама людина. Інколи ми у цьому світі як одинокі смоковниці, які з різних причин стають неродючими, безплідними, придатними лише на те, щоб їх зрубати. Такими одинокими смоковницями можуть бути поодинокі люди, але також можуть стати й поодинокі сім'ї, спільноти чи згуртування, а навіть і поодинокі держави. Сьогодні наша Україна стала на світовій площині, наче одинока смоковниця, яку по-різному оцінюють і вважають, що мають право визначати її долю. І якби не Господь, який, як турботливий виноградар, дбає про кожну рослинку в своєму городі, хто зна, чи нашу б Україну вже не зрубали, як безплідну смоковницю. Якби не Господь, хто зна, чи й кожен з нас не став би ось такою смоковницею. Але Він, Ісус, хоч ми й не приносимо часто плодів нашого християнського життя, Він по-новому завжди починає доглядати нас, підживляти, піклуватися нами, робити усе, аби нас не прийшлося зрубувати.
Коли Христос розповідав згадану притчу, то в образі турботливого виноградаря Він вбачав також і кожного свого учня, який за його прикладом буде так само турбуватися навіть про найбільш опущене творіння у цьому світі. Більше того, коли фарисеї закидали Ісусові, що Він більше проводить часу з грішниками, то Він відповідав: «Здорові не потребують лікаря, лише хворі. Ідіть, отже, і навчіться, що значить «я милосердя хочу, а не жертви, бо я прийшов кликати не праведних, а грішних». Тож сьогодні, коли ми так часто зазнаємо пережиття втрат, руйнувань, розчарувань, безрезультатності і тому подібного, цей день пригадує нам про великий дар, який ми маємо серед нашої теперішньої трагічності. Найперше, цим даром є сам Господь, який залишає усе, як каже Євангеліє, аби віднайти одну загублену овечку. Хто з вас, каже Ісус, маючи сотню овець і загубивши одну з них, не зоставить 99 у пустині та не піде шукати загубленої, поки її не найде? І, найшовши, він, радіючи, кладе її собі на плечі і, вернувшися додому, скликає друзів та сусідів і до них каже: «Радійте зі мною, бо я найшов вівцю, що була загубилась». Отак кажу вам, що на небі буде більша радість над одним грішником, що кається, ніж над 99 праведниками, яким не треба покаяння. Але також цим даром, який ми сьогодні маємо, є наші святі покровителі, які, за прикладом свого Вчителя і Господа, так само дбають про нас, як дбали про Господні часам безплідні смоковниці і про загублені одинокі овечки за часів свого земного життя. Для цього місця, для цих працівників, для вас, для цього лісництва таким покровителем є тут святий Губерт, який і сьогодні продовжує бути захисником всього живого і навіть того, що вже, здавалось би, для когось непридатне до життя.
Його приклад спонукає і нас сьогодні стати на цей шлях посвяти свого життя Богові і посвяти свого життя для захисту Божого творіння. Особливо його приклад сьогодні спонукає нас стати на захист людини, на захист наших співгромадян, які стали тими одинокими, безплідними смоковницями, бо їх понищили, позбавили життєздатності, вирвали з корінням, познущалися чи понівечили. Святий Губерт сьогодні є спонукою для кожного українця стати на захист своєї України, яка неначе євангельська смоковниця сьогодні бореться за життя і за свою родючість. Господи Ісусе, хоч ми є Твоїм творінням і носимо в собі Твій образ, красу і подобу, однак, як казав святий апостол Павло, маємо цей скарб у глиняних посудинах, тому що нас тиснуть звідусіль, ми в труднощах, нас гонять, ми повалені, увесь час носимо в тілі Твою смерть, Ісусе, нас бо весь час живими віддають на смерть. Але усе це для того, щоб, як казав апостол Павло, і Твоє життя, Господи, було явним у нашім смертнім тілі. Тому сьогодні, за молитвами і заступництвом святого Губерта, нехай наші крихкі і смертні земні тіла засяють Твоєю божественною силою, Твоєю плодовитістю і життям. Нехай ніхто з нас не стане тією безплідною смоковницею, яку зрубують і вкидають у вогонь. Нехай кожен з нас приносить плоди, гідні Твоїх очікувань від нас, і гідні тієї турботи, якою Ти нас огортаєш та оберігаєш. Додай нам, Господи, теж наснаги, аби ми стали гідними послідовниками святого Губерта у захисті усього живого, створеного Тобою у світі, щоб крім творіння і кожна людина, з якою переплітаються наші життєві дороги, отримувала через нас дотик Твоєї турботи і опіки, аби могти і в своєму житті приносити довкола себе плоди миру і любові. Вчини нас, Господи, знаряддям Твого божественного життя за прикладом і молитвами святого Губерта. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!